Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Вас вітає майстер виробничого навчання Кутько Анна Миколаївна. Історія виникнення млинців обчислюється століттями. Вважається, що ця страва була відома ще з античності, а можливо й раніше. Млинці були принесені завойовниками-варягами у дев'ятому столітті. З тих пір це один з найвідоміших виробів української народної кулінарії. Налічується до сотні їх різновидів – здобні, прісні, посні, різнокольорові, селянські, царські, боярські та інші. Обрядова страва ще з язичницьких часів, млинець – символ сонця. І сьогодні є неодмінним пригощанням на свята. Масляна традиційно асоціюється з млинцями, без млинця не масляна. Отже, темою цього уроку є приготування млинцевого тіста та виробів з нього. Сьогодні на уроці ми згадаємо з технології приготування їжі і приготуємо різнокольорові та ажурні млинці. Для приготування млинцевого тіста нам необхідно взяти два яйця. Ми відокремили жовтки від білка, борошно триста-чотириста грамів, в залежності від клейковини, яке ми попередньо просіяли, цукор тридцять грамів, дрібку солі та молоко, яке ми підігріли до кімнатної температури п'ятсот мілілітрів. Процес приготування млинцевого тіста нам необхідно спочатку розтерти жовтки з цукром. Ми у відокремлені жовтки ми додаємо цукор. Розтираємо до білого кольору. Коли ми вже розтерли жовтки, ми додаємо дрібку солі та ванілін. Перемішуємо та додаємо молоко. Молока додаємо половину від усієї кількості. Перемішуємо та поступово додаємо вже просіяне та зважене борошно.
Перемішуємо, мішаючи в одну сторону для того, щоб не утворювалися грудочки. Добре вимішуємо тісто, а потім за необхідністю додаємо іншу рідину та замішуємо тісто необхідної консистенції. Рідину, що залишилася, поступово і вимішуємо тісто. Ми замісили тісто однорідної консистенції, без грудочок. Для того, щоб наші млинці добре знімалися з пательні, ми додаємо п'ятнадцять грамів олії. Перемішуємо та залишаємо наше тісто, щоб воно настоялося на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Млинцеве тісто в нас настоялося. Для того, щоб вони були красиві і пупирчаті, ми збиваємо у пишну піну білки та додаємо їх у млинцеве тісто перед самим смаженням. Збили білки, додаємо у тісто та перемішуємо. І можемо починати млинцеве тісто. Розділимо на чотири порції для того, щоб закольорувати. Ми беремо наше готове тісто, розподіляємо його равномірно по піалкам. Для того, щоб зробити різнокольорові млинці, ми використовуємо натуральні барвники. Ми беремо наші барвники та окрашуємо наше тісто у потрібний колір. Можна використовувати також какао, яке додається одразу до млинцевого тіста, попередньо не розводиться. Перемішуємо добре, для того, щоб у нас тісто було одного кольору.
Процес приготування млинцевого тіста завершено, і ми можемо починати смажити. Змазуємо пательню олією для того, щоб перший млинець не прилипав. Далі ми будемо смажити, не змазуючи. Коли пательня добре розогріта, ми починаємо смажити наші млинці. Ми беремо тісто одного кольору, наливаємо його з одного боку та обертальними рухами розливаємо його по всій пательні. Товщина млинця повинна бути від одного до чотирьох міліметрів. Коли ми посмажили тісто одного кольору, ми переходимо до іншого і робимо все те ж саме. А зараз я продемонструю приготування ажурних млинців. Для цього ми наше тісто одного з кольорів наливаємо у пластикову пляшку. Сковорідка в нас стоїть на плиті, і ми починаємо малювати. Малюємо у довільній формі. Залишаємо на декілька хвилин, також, як і звичайні млинці, на одну-дві хвилини з кожної сторони обсмажуємо. Наші млинці готові, і ми можемо приступати до оформлення нашої страви. Ажурні млинці ми складаємо у вигляді трикутників та викладаємо на тарілку. Подати дану страву можна заздалегідь карамелізованою грушею, яку ми викладаємо у вигляді віяла на нашу тарілку. Наші кольорові млинці готові, ми приступаємо до оформлення нашої страви. У нас є чотири кольори, ми беремо кожного млинця по одному на порцію. Згортаємо їх у вигляді трикутника та викладаємо на тарілку. Наші млинці готові, ми їх згорнули. Їх можна подавати зі сметаною, з солодким соусом, з медом або з варенням. Ми подаємо нашу страву з варенням. На сьогоднішньому уроці ми приготували різнокольорові млинці та використали інноваційний спосіб приготування ажурних млинців. Дані страви готові. Смачного!